Доброго дня! Ослаблення карантинних заходів багато хто сприйняв як скасування карантину. Однак загрози від вірусу не стали меншими. Уряд продовжив дію адаптивного карантину, адже це наразі найефективніший спосіб протистояти поширенню коронавірусу. Дозволяється діяльність закладів культури та проведення масових заходів за умови перебування не більше однієї особи на 5 метрів квадратних площі приміщення. Кожен повинен обов'язково бути у захисній масці або респіраторі. Серед правил обов'язковий температурний скринінг працівників і гостей, розміщення інформаційних стендів та антисептиків, недопущення скупчення людей. На період дії карантину забороняється перебування в громадських місцях і громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу, громадянство чи її спеціальний статус, самовільно залишати місця самоізоляції. За порушення правил щодо карантину встановлено адміністративну відповідальність згідно статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладання штрафу на громадян від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а на посадових осіб від 2 тисяч до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. З метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19 ми звертаємось до вас. Не ігноруйте інформацію про превентивні та обмежувальні заходи щодо поширення коронавірусу і з усією відповідальністю ставтесь до вашої власної безпеки. Бережіть себе і своїх близьких. Патрульна поліція в Запорізькій області бажає вам міцного здоров'я.